Skilled Worker Visa для молоді до 26 років, що саме важливо знати у 2025 році. Якщо вам ще не виповнилося 26 років, ви можете отримати Skilled Worker Visa, тобто візу кваліфікованого працівника, на спрощених умовах. Але ці умови мають як і переваги, так і обмеження. Пояснюю, що саме потрібно врахувати. Знижений рівень заробітної плати. Стандартна вимога по заробітній платі для візи Skilled Worker 38 700 фунтів на рік. Але якщо вам менше 26 років, або ви нещодавно закінчили навчання у Великій Британії, або проходите професійну підготовку, ви можете подаватися із заробітною платою від 30 960 фунтів на рік. У цьому випадку вам дозволяють отримувати 70% від стандартної ставки для вашої професії. Обмеження по строку перебування. Якщо ви користуєтесь цим спрощенням, максимальна тривалість перебування за цією візою 4 роки. Цей строк включає також час, який ви вже провели у Великій Британії на одній з віз, наприклад, Graduate Visa. Додаткові умови – це ваша робота має бути у списку дозволених професій. Роботодавець обов'язково повинен мати спонсорську ліцензію. І навіть за зниженої зарплати вона має відповідати мінімальному порогу для конкретної професії. Чому це важливо? Багато хто не знає про чотирьохрічне обмеження і думає, що зможе легко продовжити візу чи перейти на постійне місце проживання, проживши 5 років на території Великої Британії. Але знижені умови – це тимчасовий крок, а не довгострокове рішення до постійного місця проживання. А як же діяти саме в цій ситуації? Після вже 4 років потрібно подати на нову заявку на цю ж саму візу Skilled Worker, але вже з вищими умовами заробітної плати відповідно до вашої професії, можливо, яка буде вже сягати 38 700 на рік. Якщо ви плануєте будувати кар'єру у Великій Британії, краще одразу прорахувати всі ризики та перспективи. Якщо вам потрібна консультація щодо саме вашої ситуації чи допомога з підготовкою документів, звертайтеся до мене у приватні повідомлення.